Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати шарлотку. Для цього нам потрібно один стакан муки, один стакан цукру, три невеличких яблука, сода, оцет і три яйця. Яйця відділити жовтки від білків. Так, сьогодні мені буде допомагати мій помічник. Беремо, наливаємо спершу білки і беремо їх, збиваємо. Збили ми білки, додали цукор і збили разом з цукром. Далі додаємо ми три жовтки і збиваємо разом сумішу нашу. Беремо оцет і соду і гасимо. Погасили ми соду з оцетом і додаємо муку. Добавили ми муку і збиваємо разом. Яблучка ми накришили. Ми змастили нашу чашу маселком і зараз будемо наливати сюди тісто. Нашу першу половинку ми наляли і викладаємо яблучка. Виклали ми сюди яблучка і наливаємо другу половину нашого тіста. Заливаємо і ставимо його в мультиварку. Поставили ми шарлотку в мультиварку, закриваємо і ставимо мультикухар при температурі сто сорок градусів одну годину. І запікаємо. Все, наш час пішов. Ось такий у нас получився в такому розрізі. Зараз вам покажу. Отакий він у нас получився. Запах неперевершено. Дуже смачний. Все. Всім смачного. Надіюсь, вам цей рецепт сподобається. З вас підписки і лайки. Всім смачного!